Дуже цікавий ольвійський ас, вага сто двадцять два грами. Ви чуєте, повітряна тривога. У нас іде зображення медузи Горгони на лицевій стороні, шість локон волос. А на зворотній стороні у нас іде парящий орел, який тримає в лапах дельфіну. Орел — це у нас іде символ Зевсу, якщо говорити про семантику, і дельфін — це символ Аполлону, і надпис Аріх. Дуже така цікава монета в малахітовій прекрасній патині. Є ось такий відбиток на ній, але в принципі він особо не впливає на ціноутворення цієї монети. Ось тут зверніть увагу, у нас слід від літника, тобто ці монети проливались, вони не карбувались, а заливались в спеціальні форми і вже потім виходили ось такі монети. Якщо подивитись на гурт, то навіть видно, ось тут метал проходив між формами, тобто дві форми між собою з'єднували, і інколи метал проливався між цими формами. Ось на деяких монетах є ось такі.